Доброго вечора. Соціологічні дослідження свідчать, українці очікують появи на політичній арені нових сил та особистостей, бо довіра до вже існуючих вкрай низька. Політологи також вважають, що всі теперішні політичні сили вичерпали себе і має відбутися масова реорганізація всього політичного простору України і виключно на ідеологічній основі. Цю тенденцію підтвердили і цьогорічні місцеві вибори.
Результати місцевих виборів 2010 дещо розбавили вже традиційну для українського політикуму палітру кольорів. До популярних у народі біло-блакитного та білосердечного додався світло-зелений. Попри прогнози політологів, які напередодні виборів віддавали бронзу сильній Україні, до трійки лідерів увірвався фронт змін. 31 жовтня значна частина українців довірила керівництво регіонами партії Арсенія Яценюка. Фронт змін ввів своїх представників до всіх без винятку облрад Західної України. Найбільше політсилу Арсенія Яценюка підтримали на Івано-Франківщині. Тут за фронт змін проголосував кожен сьомий виборець. Представники партії увійшли і в облради Східної України – Кіровоградську, Одеську, Харківську, Дніпропетровську та Запорізьку. Досить вдалими стали ці вибори і для громадського об'єднання «Свобода». Місцеві перегони 2010 принесли партії п'яте місце за кількістю набраних голосів. За політсилу Олега Тягнибока виборці віддали 5% голосів. Нині партія представлена у 7 облрадах. Переконливу перемогу політсила отримала у Львові, Тернополі та Івано-Франківську, а свободівець Сергій Надал став міським головою Тернополя. Успішно дебютувала на місцевих виборах і партія «Удар» Віталія Кличка. Отримані нею відсотки здивували багатьох опонентів. Політичний новачок лише одну позицію не дотягнув до десятки лідерів. За «Удар» проголосувало трохи більше 1% виборців. Кандидати «Удару» балотувалися у 22 областях, пройшли в облради 5 областей. Наймасштабніша партія «Удар» представлена у Київській обласній раді. Тут силу презентують 11 депутатів. На другому місці Львівська та Чернігівська область. В облради цих регіонів потрапило по 3 депутати «Удару». По 2 мандати партія отримала в облрадах Івано-Франківщини та Херсонщини. Загалом по Україні у радах різного рівня партію «Удар» представляють понад 350 депутатів. Кілька мерів від цієї політсили керуватимуть містами районного рівня. Два на Київщині у містах Миронівка та Тараща, один у Здолбунові Рівненської області. В окремих областях перемогу отримали геть екзотичні партії, невідомі в масштабах країни, але дуже популярні у себе на малій батьківщині. Серед таких партій «Еко плюс 25» та «Совість України». Остання здобула переконливу перемогу у Вінницькій та Полтавській міськрадах. Представники цієї ж політичної сили стали мерами міст обласного значення. Володимир Гройсман вже вдруге став керівником Вінниці. Олександр Мамай виборов перемогу у Полтаві.
Представник від партії «Еко плюс 25» отримав крісло мера Ужгорода, а от сама його партія на виборах до міськради не користувалася популярністю серед виборців. Лише двом депутатам від «Еко плюс 25» вдалося стати депутатами міськради Ужгорода. Андрій Лащ, П'ятий канал.
З-поміж інших політичних партій у минулому році заявило про себе Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Її лідер Олег Тягнибок пояснює це тим, що свободівці відстоюють націонал-патріотичні ідеї і не зраджують їм. Отже, 2010 рік. Як ви вважаєте, для вашої політичної сили і для України, і українців загалом він був вдалий?
Для України це був надзвичайно складний рік. Можна навіть сказати, переломний, в гіршому розумінні цього слова. Для Всеукраїнського об'єднання «Свобода» певною мірою успішний, оскільки «Свобода» продовжує, займаючи правильну стратегічну лінію діяльності нашої партії, виконувати певні тактичні завдання, які призводять до певних локальних і навіть масштабних успіхів. Рік дуже складний. Пригадуєте двоє виборів до місцевих органів влади і президентські вибори. Перемога одного з трьох так званих кримінально-олігархічних кланів, Донецького, який виявився найбільш жорстким і найбільш антиукраїнським кланом, і який зараз просто виходячи з власне всіх тих позицій і всієї тієї ускладненої ситуації в Україні, узурпує владу в українській державі, реалізує повністю своє намагання контролювати не тільки центральну, але й місцеву владу, продає фактично Україну північному сусідові і не тільки північному сусідові, ну і узаконює вже так конкретно українофобію в українській державі, тобто позбавляє право українців бути господарями на своїй землі, ну, відчувати себе, власне, тими людьми, які би мали тут встановлювати правила, які би треба було виконувати всім.
Як за такої ситуації, за такої узурпації влади, як ви кажете, Свободі вдалося отримати першість в кількох областях під час місцевих виборів: Івано-Франківська, Львівська, місто Тернопіль?
Так, ну, якщо враховувати, що вибори до Тернопільської обласної ради були рік тому назад, дострокові, тобто фактично сьогодні «Свобода» в результаті виборів до місцевих органів влади має трьох голів обласних рад в Галичині. У обласних центрах Львів, Тернопіль, Франківськ в нас є більшість в місцевих радах, в Тернополі міський голова, ну і «Свобода» має своє представництво загалом по Україні ще в інших п'яти, тобто загалом 8 обласних рад.
Для «Свободи» це є, звичайно, успіх, враховуючи, що результати минулих виборів до місцевих органів влади у 2006 році були набагато скромнішими. Ми мали лише фракцію у Львівській обласній раді. Тепер наше представництво, окрім Галичини, є ще на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, Чернівеччині. Ну і дуже важливо, що в Київській обласній раді, оскільки ми тим самим показали, що ми вийшли з якогось певного такого гетто, в яке нас постійно намагалися закидувати наші політичні опоненти, мовляв, «Свобода» – це є тільки партія міста Львова, чи там партія Тернополя, партія Галичини. Ми свою ідеологію, яку сповідуємо, ідеологію українського націоналізму, вже поширили не тільки за Збруч, але й поширили за Дніпро, маючи фракцію в Київській обласній раді. Більше того, скажімо, наші представники є і в інших східних областях, але не в обласній раді, а в районних чи в міських радах.
Як ви пояснюєте таку ситуацію, що є партія влади, яка потужно зараз працює на політичній арені, і все-таки в цій ситуації вам вдалося вийти з того політичного гетто, як ви говорите?
Було кілька факторів, які призвели до, скажімо, певного такого успіху Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Перший і основний – це те, що ми все-таки є партією ідеологічною світоглядовою. Ми ніколи не змінювали своїх принципів, ми постійно тримали свою позицію, і люди це оцінили. Ну, більше того, ми ж не сиділи, склавши руки. В період між виборами, от за тих 4 роки, ми постійно працювали. Я, наприклад, практично кожного дня, кожного другого дня їжджу по різних регіонах України, зустрічаюся з людьми, спілкуюся з ними, розбудовуємо організацію, тобто шукаємо своїх прихильників, шукаємо своїх симпатиків. І та щоденна постійна робота, реакція на різні політичні події, які відбуваються в нашій державі, чи зміни, скажімо, там, в соціально-економічному плані, чи якісь там кроки влади, вони постійно не тільки критикувалися, але й суспільство, коли ми мали доступ, отримувало можливість бачити позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тобто на будь-які події ми давали свою реакцію. Вона була різною, або у формі заяви, або у формі якихось акцій протесту, мітингів, демонстрацій, виступів і таке інше. Тобто люди могли для себе порівняти ситуацію, яка сталася. Ну, звичайно, другий фактор – це є взагалі оці історичні події, які відбуваються в нашій державі. Власне, оця боротьба кримінально-олігархічних кланів, від якої люди змучилися, люди потребували якоїсь іншої політичної сили, зокрема в західних регіонах України, які нас активно підтримали. Ну і третій фактор – це фактично жорстка боротьба і жорстке протистояння не на життя, а на смерть так званої тепер парламентської опозиції, тобто тих представників національно-демократичних сил, як вони себе називають, які ще вчора мали просто серйозну підтримку.
Ви маєте на увазі всередині опозиції?
Всередині, так. Тобто я маю на увазі блок Юлії Тимошенко і «Наша Україна». Тобто люди побачили їхнє лукавство, люди побачили невиконання ними їхніх зобов'язань, обіцянок і відсутність політичної відповідальності. Ми дуже добре пам'ятаємо 2007 рік, і народ, він же ж теж зараз, ставши більш Політично активним і грамотнішим може оцінювати ситуацію, коли, наприклад, там створювалися блоки політичних сил і обіцялося людям, що от ми прийдемо до влади і створимо єдину політичну партію. Люди того не побачили. Говорилося про те, що є дві колони, там, наприклад, «Наша Україна» і БЮТ, які будуть жорстко боротися проти донецького клану, проти представників партії регіонів, але прийшовши в парламент, замість того, щоб виконати цю обіцянку, швиденько сформувати більшість і працювати так, як це обіцялося, вони почали навпаки знаходити якісь можливості співпрацювати з партією регіонів, що виявлялося спочатку там формування ширки, потім так званого прибюту, і народ це оцінив негативно. Відповідно, народ почав шукати більш послідовних, більш прогнозованих політиків, якими виявилася «Свобода».
Є така думка, що люди зараз очікують появи молодих політиків, свіжих облич, з новими ідеями. Чи відносите ви себе до таких, адже ви в політиці фактично з 91-го року, а в «Свободі» з 2004-го. Чи можна це називати молодою політичною силою, молодим рухом?
Якщо дозволите, я поправлю, я в політиці з 89-го року, починаючи з ще з формування студентських громадських організацій, студентських голодувань, а Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з 91-го року, це в 2004 році я був обраний головою Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а до того в нашу організацію, в нашу політичну силу я вступив ще в жовтні 91-го року.
Помилилася.
Відповідно, з одного боку, ми в політиці вже є давно, зокрема в публічній політиці, в вуличній політиці, а, скажімо так, при владі нас не було. Ми постійно були опозицією на різних рівнях влади. Більше того, «Свобода» як націоналістична сила, вона постійно мала певні перепони щодо можливості реалізації своєї програми, щодо можливості висвітлення і ознайомлення з нашим баченням українське суспільство. Відповідно, зараз настав час, що ми зробили той такий певний прорив, інформаційний прорив, ми розірвали інформаційну блокаду, ми зуміли побороти кілька тих міфів, скажімо, що «Свобода» є регіональна партія, що, наприклад, що «Свобода» не має кадрів, коли вона зараз під час цих місцевих виборів практично в західних областях ми вигравали повністю всю мажоритарку. Наприклад, у Львові з 45 мажоритарних округів «Свобода» виграла в 37. Чи в Тернополі з 60 в 31, чи в Франківську з 60 в 34. Перепрошую, з 30, ну, З 30 округів у Франківську ми виграли в 23, а в Тернополі з 30 округів мажоритарних виграли в 21. Тобто ми показали свою здатність, ми показали своє вміння працювати з людьми, ми показали вже навіть після виборів своє вміння домовлятися, адже, скажімо, посади голів обласних рад ми отримали в тих областях, де в нас немає більшості, але є найбільші фракції. Ну, зокрема, наприклад, Івано-Франківська область. «Свобода» отримала тільки 18 депутатів, але за Олександра Сича, представника «Свободи», проголосувало 68 депутатів. Тобто ми знищили отой міф про те, що «Свобода», прийшовши до влади чи маючи якісь певні важелі владного впливу, не зможе ні з ким домовитися. Ми зуміли домовитися на місцях з представниками так званих національно-патріотичних сил.
Так от є така думка, що «Свобода», поступово переходячи до влади, буде втрачати свій радикалізм, свої гострі заяви і гостре ставлення до ситуації в країні і буде ставати більш такою приглаженою партією. Що можете сказати на це?
Я не думаю, що воно так буде, хоча, ви знаєте, з кожним місяцем ми чогось навчаємося. Більше того, ось у нас якраз нещодавно проходив з'їзд нашої організації, і я наголошував на тому, що кожен повинен вчитися, кожен повинен самовдосконалюватися. Але це не означає, що ми будемо загравати з владою. «Свобода» навпаки, на відміну від інших політичних сил, які себе, наприклад, сьогодні декларують як опозиційні, «Свобода» не тільки говорить, але й «Свобода» робить конкретні кроки. Адже опозиція – це не тільки балаканина, опозиція – це є конкретні дії. Тобто, ну, наприклад, ви ніде мені не приведете прикладу, що представники «Свободи» в будь-яких там районних радах, чи обласних радах, чи в міських радах пішли на зближення з партією регіонів, там голосували за їхніх представників, підтримують якісь їхні політичні ініціативи. Такого немає. Тобто, якщо ми декларуємо свою опозиційність, значить, у нас та опозиційність є жорсткою по всій вертикалі. Більше того, троє голів обласних рад – це вже є доволі серйозна політична сила і відповідний політичний вплив. Наприклад, ухвалена була адміністративна реформа, яку всі критикували, але представники влади, до речі, і дуже багато представників так званих опозиційних сил у владі, які зараз знаходяться у виконавчій владі, на місцях, вони моментально замовчали, будь-яка критика припинилася, і вони ніби так споглядали за тим, що робить теперішня окупаційна адміністрація. «Свобода» ж навпаки зробила. Вийшли на прес-конференцію троє голів обласних рад, які жорстко розкритикували цю адміністративну реформу. Єдині з представників опозиції, які є в місцевих радах на керівних посадах. Ухвалений був бюджет, жахливий бюджет, найгірший бюджет, бюджет, який дозволяє утримувати сьогодні в Україні окремі сім'ї, окремих представників кримінально-олігархічного клану, а практично знищує можливість фінансового забезпечення простих громадян. Зрештою, соціальні статті, вони є абсолютно зруйнованими, і вся система нормального державного бюджету є знищеного. Він лише виконує функцію адміністративного управління через прем'єр-міністра. Що робить «Свобода», що роблять представники Свободи у представницьких органах влади, вони виходять і жорстко критикують такий бюджет і пропонують свої варіанти, що потрібно робити, як потрібно робити. Зрештою, вуличні акції протесту, які сьогодні відбуваються чи відбувалися, представники не просто партії, але представники, які є у владі, вони їх підтримують і навіть очолюють, не бояться того робити, тому що це є наша позиція, і ми з тої позиції не будемо сходити. Тобто, звичайно, я можу бути впевнений в тому, і я переконаний в тому, що наші подальші дії, зрештою і наш подальший успіх, якраз і залежить від нашої принциповості і послідовності. Є програма захисту українців, і будьте певні, ми з неї не будемо сходити. Ми постійно, чи ми є у владі, чи ми є в опозиції, чи ми частково контролюємо владу в деяких регіонах, все одно це буде те бачення, яке було і раніше.
Як ви ставитеся до того, що зараз влада критично ставиться до опозиції, якщо можна так сказати, до певної частини опозиції, є кримінальні справи, є допити, є затримані люди, є обвинувачення. Чи правильний це шлях наведення порядку, чи це політична розправа?
Ну, однозначно, те, що робить теперішня влада, це є політична розправа. Тому що не можна боротися з корупцією, тільки борючись з корупційними діями колишньої влади, при тому закриваючи очі на жахливі факти корупції теперішньої влади. Це є чиста бутафорія. От можна порівняти всю цю ситуацію, скажімо, з фінансуванням, наприклад, найбільш такого потужного в плані розголосу об'єкту, як чи теми проекту, як Євро-2012. Свобода завжди говорила, і я на цьому зараз так само наполягаю, що усі три кримінально-олігархічні клани, чи помаранчевий клан, чи білосердечний клан, чи білосиній клан, вони є однакові. Вони є однакові за своєю суттю. Можливо, вони відрізняються якимись окремими поглядами на окремі питання розвитку держави, але по своїй суті це є представники олігархії і представники криміналітету. Адже не можна говорити, що олігархи, які оточують Януковича, вони є іншими, ніж олігархи, які оточували Ющенка чи які оточували Тимошенко. І от яка різниця між ними? І, власне, в плані боротьби з корупцією. Євро 2012. Спочатку тою справою займалися представники політичної сили, яка була навколо президента. Тоді вони просто-напросто так само, роблячи корупційні схеми, організовуючи корупційні схеми, вони просто вибрали якісь окремі об'єкти, наприклад, там будівництво стадіону чи будівництво аеропорту, і вирішили саме з тих об'єктів доїти серйозні відкати. Але їхні відкати там коливалися від 10 до 20%. Потім на заміну приходить інша політична сила, прем'єр-міністром стає пані Тимошенко, і вже моментально ситуація змінюється. З місцевого рівня забирається можливість проведення тендерів щодо Євро-2012, вони повністю концентруються на рівні Києва, все робиться тільки через Кабінет міністрів, все робиться тільки через ті комерційні фірми, які контролюються, тоді вже, скажімо так, нібито прем'єр-міністром чи її оточенням. Відповідно, об'єми вже корупції стають набагато більшими. І тут приходить третя частина влади, приходить партія регіонів. Вони аналогічно, точно так само, займаються такою ж самою корупцією. Тільки їхня відмінність від інших тих корупціонерів полягає в тому, що вони не тільки під себе повністю підімняли оцей проект Євро-2012, повідміняли всі тендери і самі це контролюють, і самі визначають, куди які гроші давати. Але вони ще й збільшили об'єкти під Євро-2012, фінансування тих об'єктів в 2-3 рази. Тобто просто більший буде відкат.
Уявімо, що «Свобода» прийшла до влади, будь-яка влада змінюється на іншу. А ви би діяли так само, карали колишніх корупціонерів? Який вихід з цієї ситуації?
Я би хотів сказати, що власне суспільство сьогодні очікує від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема ті наші виборці, які нас обрали в тих регіонах, де ми маємо своє представництво, власне тих дій, які би призвели до зміни системи влади, власне тих дій, які би призвели до реальної і конкретної боротьби з корупцією. Ну і от, наприклад, дивіться, зараз почалися перші сесії. І ось, скажімо, там Львів, Тернопіль, Франківськ. На сесії виносяться питання ще з минулого скликання. Їх є кілька сотень, особливо такі гнилі питання, типу земля, типу майно. І ми починаємо вивчати. Оскільки кілька місяців ради не працювали, все ще прийшло якби борг від минулих рад, ми починаємо вивчати ці питання. Бачимо, що більшість тих питань є корупційними. Тобто або за то вже заносили гроші всяким таким, вибачте за таке слово, рішаловам, які там ходили десь там в місцевих органах влади і вирішували ці питання, протягували і кидали ті гроші так само на сесійний зал. Ну і ми почали ці справи відкидувати, відставляти ті справи. Моментально чуємо в свій адрес критику, мовляв, що от «Свобода» непрофесійна, гроші в бюджет не приходять, але як ми можемо голосувати за такі конкретні справи, які є, ну, абсолютно очевидно корупційними. Що ми робимо? Перше, ми починаємо виконувати свої обіцянки. Наприклад, в Тернополі ми включаємо прямі трансляції сесії. Немає можливості включити через обласне телебачення, а хотів би сказати, що у Львові, Франківську і в Тернополі обласні ради відбуваються при прямих трансляціях на обласному телебаченні.
В Тернополі, наприклад, ми запускаємо інтернет-трансляцію на сайті міської ради і на сайті одного з представників мас-медіа місцевого. Відповідно, люди вже мають можливість побачити, як вирішуються ці питання. Ми посилаємо депутатів-мажоритарників перед вирішенням будь-якого питання обговорити з громадою, робимо так звані громадські слухання. Наприклад, продається кусок землі в якомусь селі, збираємо схід села і питаємося в людей, голосувати нам за це питання чи не голосувати. Вибачте, за вуха притягуємо того підприємця, який хоче купити ту землю, і він, не він нам, а він має людям сказати, які соціальні зобов'язання і які терміни виконання тих соціальних зобов'язань він на себе бере у випадку, якщо він бере в оренду чи купує цю землю. Ми запрошуємо журналістів на засідання комісій, отих таких складних комісій, з земельних питань, з майна, бюджетних. Прошу, приходьте, дивіться, оприлюднюйте. Тобто оприлюднення того, що робить влада, публічність того, що робить влада. І ми на своєму, хоча маленькому, але рівні це демонструємо і показуємо. Це і є певні елементи боротьби з корупцією. І кожен підприємець тепер знає, що не треба носити гроші, не треба за це платити. Більше того, ми можемо гарантувати, що наші депутати не будуть брати хабарів. Якщо будуть, ми будемо серйозно вирішувати питання про складання ними своїх повноважень.
Змалювали ідеальну картинку боротьби з корупцією. Які у вас плани на 2011 рік і які очікування для України від цього року?
Ну, Україну чекає дуже складний період, оскільки узурпована практично повністю вся центральна влада. Ми бачимо ті останні призначення, ну це взагалі жахливо, коли всупереч будь-яким навіть нормам, які попередньо в законі були зазначені щодо критеріїв, яким мають відповідати чиновники, це все нехтується повністю. Ви бачите, повністю вся гуманітарна сфера віддана відомому українофобу Табачнику, і можна собі уявити, як він буде керувати власне в цьому напрямку. Ми бачимо, що бюджет – це є бюджет практично ручного управління теперішнього уряду, це є нищення місцевого самоврядування, це є розвиток, подальший розвиток україноненависництва, українофобії, зокрема всередині української держави. Через то Свобода повинна готуватися до подальшої боротьби, до жорсткого протистояння. Ми розуміємо, що нам зараз потрібно трошки зупинитися, нам потрібно подивитися, який маємо зараз кадровий потенціал, ми маємо збільшити свою прихильність, ми маємо, умовно кажучи, наш вплив поширити зараз по горизонталі. Для того, щоб бути серйозно готовими до виборів 2012 року, якщо не буде дострокових в 2011 році. Адже на цих виборах місцевих нас вкрали приблизно 30% голосів. Ми не зуміли зберегти, це є різниця між даними екзитполів і тими даними, які ми отримали. Ми не зуміли зберегти той результат і ту довіру виборців. Отже, нам потрібно підійти до парламентських виборів настільки підготованими, щоб ми не дали жодного голосу українців, які проголосували за нашу політичну силу, за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», щоб не могли віддати нашим політичним ворогам і політичним опонентам.
Ну і ваше вітання нашим глядачам, глядачам П'ятого каналу з Різдвом і Новим роком. Які вони?
Перш за все, шановне товариство, я хочу привітати кожного з нас з тими чудовими нашими різдвяними святами, з Новим роком. Хочу побажати в кожну українську оселю, щоб прийшло побільше дитячих посмішок, здоров'я особистого для кожного з вас, радості, задоволення від того життя. Нехай ангелик-хоронитель буде над кожною вашою родиною, над кожною українською родиною. Добробуту вам в вашій оселі. Ну і переконання того, що не можна опускати руки. Все одно все буде добре. Господь Бог дасть нам то благословення, яке завжди було над Україною, і, можливо, переживаємо тяжкі часи, але маємо вірити от в то краще майбуття, от того кращого майбуття, от тої віри я хочу побажати вам. Веселих вам свят, товариство!
Спасибі вам за інтерв'ю, спасибі за вітання. Олег Тягнибок сьогодні був з нами. Я всім дякую, також приєднуюсь до вітань. До